Поліцейські Тернополя спіймали велосипедного крадія. У ході слідчо-оперативних заходів правоохоронці встановили, що до злочину причетний 39-річний тернополянин. Чужий велосипед правоохоронці вилучили. За фактом крадіжки відкрито кримінальне провадження.
Тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі 214 тисяч кожному обрав суд двом чоловікам. Підозрюваним слідчі Тернопільщини інкримінують частину 2 статті 307 Кримінального кодексу України «Незаконний збут наркотичного засобу канабіс». Оперативники спільно зі слідчими впродовж кількох місяців документували незаконну діяльність двох чоловіків.
В ході здійснення досудового розслідування було встановлено, що особа підшукала собі спільника, разом вони, діючи за попередньою змовою, здійснювали незаконний збут особливо небезпечного наркотичного засобу канабіс.
Підозрювані жителі Тернопільської та Запорізької областей. Обоє вже потрапляли в поле зору працівників поліції. Уродженець Кременеччини відбувся умовним терміном покарання за наркозлочини. Його спільник влітку 2022 року звільнився з місць позбавлення волі, де відбував покарання за майнові злочини. Під час чергової реалізації забороненого товару бізнесменів затримали працівники УБН спільно з оперативниками карного розшуку, бійцями роти поліції особливого призначення та кінологами. Усе відбувалося під процесуальним керівництвом військової прокуратури.
Коноплю маєте?
Вживаю.
В якій вона кімнаті знаходиться?
У жилий. Тут.
У ході обшуків у помешканні затриманих правоохоронці виявили та вилучили близько 200 грамів канабісу, ваги, мобільні телефони, пристрої для вживання наркотичних засобів.
Стосовно осіб застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою і справа внесення застави грошових коштів у сумі 214 тисяч гривень.
Оперативники встановлюють, де підозрювані брали товар для продажу. Триває слідство.